Шеф, все пропало, все пропало. Гипс снимают, клиент уезжает. Я убью его, я вам...
І от з цього в мене почався сьогодні ранок. Вітаю, з вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І е, хочу розповісти вам коротеньку історію, е, яка трапилася з одним з моїх клієнтів, ФОП другої групи. Е, виявилося, що податкова йому не списала борг з єдиного податку за дві тисячі двадцять другий рік. Мається на увазі борг, який виник за той період, коли ФОП користувався пільгою, яка передбачена останніми правками до Податкового кодексу України для ФОП другої групи, а саме можливість ФОПам другої групи не платити єдиний податок. Одразу подзвонили до податкової. І ті кажуть, що у них немає механізму списання цього боргу. В будь-якому випадку це не означає, що якщо у вас здана декларація по єдиному податку за дві тисячі двадцять другий рік, і вона у вас прийнята, все здано вчасно, а немає списання боргу, це не означає, що, що ви можете сидіти, склавши руки, і чекати, поки вам спишуть. Нічого подібного. Краще за все, убезпечте себе і подайте заяву до податкової з вимогою списати борг по єдиному податку. Спис... Несписання боргу по єдиному податку було і до того, як була введена дана пільга. У мене було таке і минулого, і позаминулого року. Тут проблема в тому, що деякі податкові ну, мають такий, як би сказати, глюк. В таких випадках краще за все подавайте заяву в довільній формі, але я рекомендую, щоб ви в даній заяві обов'язково зробили посилання на законодавство. Тобто підпункт дев'ять точка один, підрозділ вісім, розділ двадцять Пе Ка У.
В, в такому випадку, якщо ви зробите таке посилання в своїй заяві, то податкової не буде, буде менше можливостей відкараскатись від вас і сказати, що вони не будуть вам списувати той борг. Отже, якщо у вас є така проблема, ви бачите, що вам не списують єдиний податок, не списують борг по єдиному податку, можете звертатись до мене, я вам допоможу грамотно зіставити таку заяву, і все буде у вас добре. Гарного дня вам, бережіть себе, все буде Україна!